Дивіться, електронний рецепт не змінював жодних правил по отриманню тих чи інших ліків. Жодних правил не змінював. Електронний рецепт – це просто інструмент, сучасний інструмент, який поки що буде діяти паралельно з паперовим рецептом.
Тобто жодних змін із першого квітня не сталося і не планувалось. Сам перелік рецептурних препаратів не змінився. Ажіотаж був надуманим, а дія воєнного стану тут ні на що не впливає, каже експерт. Та й вводити електронний рецепт для деяких груп ліків паралельно із паперовим розпочали ще у дві тисячі двадцять другому році, пояснюють в ен ес зе у.
В серпні минулого року електронний рецепт запрацював для антибіотиків. В листопаді минулого року електронний рецепт запрацював для наркотичних засобів.
А взагалі е-рецепт запровадили ще у дві тисячі дев'ятнадцятому у рамках програми «Доступні ліки», нагадує фахівець. Звернувшись до лікаря, пацієнт обирає, отримує він е-рецепт чи паперовий. А от який саме препарат, тут вже нічого із першого квітня не змінилось.
Є ще спеціальна постанова, яка е, е, стосується саме відпуску е, лікарських засобів, і вона каже про те, що лікарські засоби відпускаються, якщо вони рецептурні, то виключно за рецептом. Для цього вони і є рецептурними.
Самолікування шкодить здоров'ю, наголошує Дмитро Черниш. Введення е-рецепту дозволить краще розуміти, які саме ліки купують українці і у яких кількостях.
В папері відслідкувати, що українці купують, ну, майже неможливо. Це дуже грубі цифри. Те, що ми побачимо по електронному рецепту, за декілька місяців ми вже будемо мати базу, що де купують, на що є попит, на що попиту немає і які заходи потрібно вживати міністерству для того, щоб українці ставали здоровішими.